Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Хочу показати вам, що є цікавого, товари, про які ви запитували, та в кінці відео покажу вам є гарні знижки на засоби для догляду за взуттям. Тож не пропустіть. По 12 гривень вермішель рисова. До речі, я ніколи такої не пробувала. Треба буде взяти і спробувати. Я так розумію, вона буде білого кольору. По 7 гривень ось така вермішель. Приправа від Деко до шашлику за 5 гривень. Вага 25 грамів. Кетчуп чилі від торгової марки Торчин 24 гривні. Гірчиця насіння 5 гривень. Шоколадна паста за 55 гривень 200 грамів. Попкорн зі смаком сиру по 14 гривень, вага 100 грамів. Пергамент для випікання по 19 гривень за 10 аркушів. Тут показано, що треба із середини витягувати. 22 гривні коштують такі як соломки, палочки у шоколадній глазурі. Вага 60 грамів, ціна 22 гривні. Щось таке новеньке. Акційна ціна 22 гривні. На паперові форми для приготування кексів. В упаковці 75 штук, є й з різними зображеннями. А є ось такий варіант, тут 100 штук, ціна 27 гривень. Вони вже йдуть в такому маленькому контейнері. Він, щоправда, тоненький, не є такий, що можна в нього ще потім щось зберігати. Але все ж таки мають 27 за 100 штук. 88 гривень коштує набір кухонного приладдя, ложка, виделка та ніж. Такий багатофункціональний ніж-відкривачка за 49 гривень. Форма для випікання 77 гривень. Кругла, діаметр 26 см. Така новинка за 55 гривень. Форма для випікання. Така більш класична прямокутна, 34 на 24 см, 88 гривень.
28 діаметр, висота 5, форма кругла 69 гривень. А це є форма для випікання кексів. Ціна 74 гривні. Акційна. Всього у вас вийде 12 кексів. Я думаю, це є чудове поєднання із паперовими, ось цими, що я показувала напередодні, формами. Така форма всередину вставляється паперова і супер. Хто може купляв, то залишайте відгуки. 279 гривень кришка. Дуже багато привезли ось таких одноразових контейнерів, картонних, я б так сказала, але кришка в них прозора пластикова. По 39,64 та що по центру. І ось такий варіант. Ціна 39 гривень. Дуже гарненько, я так думаю, навіть якщо пряники якісь туди поскладати, чи зефірки, чи навіть тортик з собою гостям. Гарна ідея. По 34 гривні ємність пластикова для спецій. Оселедниця 55 гривень. Така невеличка, 22,5 см довжиною. Салатник квадратний 59. Така тарілочка за 69. А це новинка 64 гривні тарілка десертна. Вона мені дуже мила. Така з сердечками. Креманки скляні. Щоправда, ось тут сердечка є наклеєні по 69. Чашки, акційна ціна 29 гривень. Теж тут наліпка. Прості чашечки скляні по 29. 34 гривні ось такий салатник із квітковим зображенням всередині. Чашки 59 гривень, зовсім недавно появились, мені подобається якість зображення. І вони ззовні трошки такі, як матові. 77 гривень пластиковий контейнер для порошків. Є з кольоровим одягом на зображенні, а є і з білим. Можна собі посортувати для кольорових речей порошок та для білих. Об'єм 3,5 літри. Щітка мітла за 39 гривень. Має телескопічну ручку, можна дотягати паутинку. По 99 гривень дозатор для мила, має таке прозоре віконечко. 88 гривень мішок для прання взуття, такий більш об'ємніший. По 49 гривень привезли ось такі мішки сітки для прання бюстгальтерів. Є декілька кольорів на вибір.
Акційний цінник 14 за серветки 2 штуки в наборі. Ви запитували про пряжу. Покажу вам. У нас тут картина дуже не змінилася, але все-таки, хто не бачив, 7 метрів 100 грамів така пряжа, 77 гривень. Такі петельки попередні. Ось ця пряжа теж 100 метрів, ціна 64 гривні. 105 метрів, велюр. Такий варіант пряжі, довжина 180 метрів, вага 100 грамів і коштує 44 гривні. Тут такі різноманітні кольори. Так, це така сама 180 метрів. Сірий колір. Це вже, бачите, щось інше, Грейс. Це з тієї категорії пряжа. Ціна зараз на неї акційна 49 гривень. 100 грамів тут аж 300 метрів. 100% акрил. Такий варіант 24 гривні, 100% акрил. Вирішила пересканувати. 50 грамів, 150 метрів. Це сюди, це сюди. <laughs> Поскладаю трошки. І такий варіант 44 гривні. 100 грамів, 180 метрів. Це теж по 44. Набір для рукоділля макраме 77 гривень. Тут є три варіанти пряжі. Я думала, можливо, ще щось допоміжне є. Нема, принаймні не видно. А це є картина з стразами, такими алмазами, за 55 гривень. 29 гривень контейнер-органайзер для бісеру. А ось такий варіант за 34. Особисто я вітаміни в такій коробочці зберігаю, так мені зручніше. Нитка джутова 44 гривні 100 грамів. За 24 гривні набір ниток для вишивання 6 штук. Нитка для шиття чорнобілі 29 гривень 10 штук. А є кольорові нитки 10 штук за 39.
44 гривні картина для творчості алмазами. Така алмазна мозаїка. Вона невеличка, розмір 15 на 20 см. Стрічка репсова для рукоділля 19 гривень. Такі стрічки із блиском, ціна 22. Такий варіант 39. Стрічка атласна 19 гривень. І репсова 39 ширша. Набір намистинок для рукоділля 24 гривні. Є в різних кольорах. Такі намистинки 22 гривні, наліпки 39, спиці 12 гривень. 35 см довжиною. Набір намистинок таких більш дитячих. Вони вже йдуть в контейнері, ціна 49 гривень. За 34 гривні, до речі, це не наліпки, це просто картинки для творчості. Дротик для рукоділля 19. По 14 гривень ножиці, до речі, дуже класні. Чи пороти ними, чи щось відрізати. По 24 гривні набір очей для рукоділля. Набір голок 9 гривень. Тут є з різними вушками, з більшими, меншими. І набір кольорових гудзиків 19. 149 гривень ножиці кравецькі. 99 гривень дуже гарні ножиці. Ось такі. Є в трьох кольорах. Дуже вони мені привабливі. Набір бусинок по 22 гривні. А це є гачки для новорічних прикрас. 20 штук в упаковці і зараз на них супер ціна 16 гривень. Дуже люблю в кінці сезону купляти товари, можна щось придбати за дуже гарними вигідними цінами. 22 гривні такі набори для рукоділля. Дуже багато різноманітних квітів, є і дрібніші, і більші, і в різних кольорах. Можна зібрати композицію. Я маю таку маленьку вазочку зелену, колись купляла теж в Аврорі. І так думаю, може зробити собі якусь таку композицію і в неї поставити. Бо, як виявилося, кожного <laughs> разу нема вдома квітів. По 19, 22 гривні. Бачите, тут вже зображено, які бувають кольори. Набір декору 22 гривні. Такі квіточки теж вони є в різних кольорах. Маки. Щось вони не схожі на маки. А ось такий набір квітів, 6 штук за 34 гривні. Хто бачив сумочки із намистинок? Мені здається, це, власне, ось такі намистинки, з яких плетуть сумки. Набір коштує 29 гривень.
Карабіни для сумки 2 штуки за 19. 149 гривень коштують кашпо декоративні металеві. Вони ще мають такий ланцюжок. І при бажанні можна підвісити кашпо разом із квітами. Чудові орхідеї, їх нарешті виставили повище, бо така краса, вони стояли, важко було показати вам. Я вам показувала, хто пам'ятає, 249 тут кашпо важче. І ось такий варіант. Ціна 99. Щось приїхало новеньке, брелок для ключів 22 гривні, 3 сердечка. Є в різних кольорах. 279 гривень коштує календар неймовірних передбачень. Як думаєте, в якому місяці цього року буде на нього акція? <laughs> Робимо ставки. 88 гривень тюльпани. Просто чудові. Ви подивіться, як їх скоренько розкупили. Оце все, що залишилось. 164 гривні коштує папір офісний, 500 аркушів, формат А4. Канцелярія, такий набір гумок-стирачок, 3 штуки у вигляді пончиків. Вони є в різних кольорах. Я вам лише два варіанти покажу. Дуже милі. Ціна за набір 34 гривні. Такий набір для дитячої творчості, гіпсова фігурка у вигляді тварини, фарби та пензлик за 34 гривні. Конструктор 77 гривень. Такі конструктори є з мавкою за 99. І, звичайно, і інші варіанти. В цій Аврорі дуже багато іграшок. Робот 64, слайми 55. Є і супер ціною слайми 29 гривень такі. Вони є в двох контейнерах, які з'єднуються. 84 гривні коштує ось такий ігровий набір. Скейти, самокати. Новинка, набір спонжів для макіяжу 19 гривень, 4 штуки. Помади, бальзами для губ, дуже багато новинок, я вам так потрошки-потрошки показую. Бальзам тін для губ 39 гривень. Блиск для губ також 39 гривень. Ви подивіться, яка краса. Це дуже гарні штучки. По 39 гривень. Вони є металеві, попарно, як бачите, по дві штуки. І їх можна причіпляти на рюкзак, на одяг, будь-де.
Значки, а є ось такі, дуже їх багато, я так хотіла вам акуратно показати. Такі заколочки. До речі, вони в мене асоціюються із перукарями у вигляді гребінця по 22 гривні. Набір значків для рюкзака 34 гривні. Це вже інші, бачите, попередні були по 39, а ці по 34. Дуже прикольні. І гуси, і лисички, і пташки тут є, і черепашки. <laughs> Одним словом, всякі різні, дуже воно миле. Я вже доросла тітка, як ви мені пишете, але чесно, я би ще таке собі причепила. Наприклад, на джинсову куртку або десь на рюкзачок, я думаю, це би виглядало прикольно. А яка ваша думка? Можна це носити різним віковим категоріям чи лише дітям? Є ось такі різні дзеркальця, вони є кишенькові, двохсторонні, так би мовити, два дзеркальця. Ось ці новинки, дуже милі, вони і рельєфні. Ціна 69 гривень, всього три варіанти на вибір. Однотонні по 49 гривень. Резинка бант 34. І, як обіцяла, показую вам гарні знижки на засоби для догляду за взуттям. Фарба 74 гривні. Шампунь для взуття 44, 150 мл. 59 гривень фарба для взуття білого кольору. 69 гривень піна очищувач для взуття 150 мл. 49 гривень дезодорант для взуття 150 мл. Тут так і не скажеш, що так багато акцій. Тому я все сканую. Хто дуже чутливий до того, що я беру товари в руки, вибачайте, не можу по-іншому, хочу показати вам вигідні пропозиції. Крем-маркер 55 гривень. Стало мені цікаво, а як це маркер? Вони, бачите, мають таку губку-аплікатор для нанесення. До речі, зручно користуватись. Колір чорний. Крем-фарба Спорт 75 мл всього за 29 гривень. Така губка блиск Silver 19 гривень без кольору. 39 гривень губка блиск чорного кольору. 24 гривні крем блиск для взуття 50 мл із губкою. Крем для взуття 29 гривень 75 мл. 22 гривні крем блиск чорний 50 мл.
Губка для взуття всього за 11 гривень. Така невеличка. Крем-фарба для взуття за 24 гривні 40 мл, має цікаву відкривачку. По 24 губки для взуття. Вужча по 19 гривень без кольору. За 9 гривень губка в чорному кольорі. Губка човник 12. Крем-фарба 15, 55 мл. І ось такий варіант в коричневому кольорі, до речі, рідкість 17. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.